Вас вітає музей етнографії та стародавньої історії Чернівецького національного університету. Зала стародавньої історії, епоха палеоліту, рештки викопаних тварин, взірці трипільської кераміки, кремневі інструменти, етнографічна зала, взірці косівської кераміки, експозиція стародавнього одягу, дерев'яні скрині, буковинський одяг, знаряддя для прядіння та ткацтва, чоловічий одяг, буковинська вишивка, рушники, сорочки, кептарики, тайстри. Гарно розписана скриня початку 19 століття, дерев'яний посуд, писанкарство зібране зі всієї Буковини, гарно оздоблена сорочка бісером.